Так, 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 сюди. Всім привіт! Ви на каналі Tero, і здогадайтесь, куди я сьогодні буду йти. Ну просто здогадайтесь. Не здогадались? Добре, ну, як завжди, може хто здогадався. На городи. Я ж там два дні не був на тому городі вже, ну, був часто, що я не був на городі. Мало б виросли, та я такий правий. Все виросло. Так. Селяни, що ви мій город? Ну, пішли звідси. Пішов давай, ё-моё, селяни. Посадила щось. Добре, це я маю вже взагалі то збирати. Це я тут вже посадила, ну нічого страшного. Так, так, так. Я ще мав піти до мера за зарплату. Блін. Та й вилізти, ё-моё. У мене нічого нема. <laughs> Ну, бо у мене вже мало цих <clears throat> смарагдів. Там воно селяну просто вчора йому дали, не знаю, там пару блоків всіх ізумрудів за те, що він був нам щось таке. За те, що він був щось там якусь штуку зробив, вже не пам'ятаю, що яку штуку, але щось був зробив нам. А, точно, він був перемонтував цей, е, ну там щось мерію був там перемонтував, але це мені таке все одно. Селян, скільки тобі казати, пішов звідси. Ну пішов, блін. Кажіть, селян деколи так бісить, що капець. Так, у нас картопля. Так, сюди, сюди зараз зроблю. Все, останнє що таке? А саме мерові дамо. дамо. Так. Мер, привіт, я тобі тут маю пшеницю дати. Мер, папа. Я ще давно не був у мера на другому поверсі. Інтересно, що там таке? Може, десь на другому відео підемо. Що це?
Так, всім привіт, ви на каналі Такі і Макі.
Що за фігня? Які такі маки?
Коротше, дивіться, ми знайшли квітку якусь, подивіться на неї. Та, дивіться. Макі зараз вам покаже. І Такі теж.
Якась фігня там на висоті робиться. Це б не помішало мені тут село зробити ліпше. Нічого. Так, давайте я ліпше залишу предмети. Ось тут. Покладемо. І підемо сюди. Що в мене? Діаманти розкидані повсюду. Так, нічого нам не треба брати. Пішли, коротше, туди.
Так, давайте заліземо, швидше буде залізти сюди. Так. Е, сюди, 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 сюди. Так, ось, ё-моё. Так, так, зараз підійдемо. Так, селяни, що тут робите?
Ми знімаємо, не мішай нам.
Що ви знімаєте?
Подивись на цю квітку. Зараз тобі Макі покаже. Так.
Ну, і що з цією квіткою, що ви хочете? Я тут взагалі тако зроблю і все.
Що ти наробив? Ми знімали. А ну пішов звідси.
Що ви мені зробите? Ай, що ви мене штовхнули, дурні, ё-моё?
Зараз так і знайде нову квітку і посадить, і ми будемо знову на неї дивитися.
Капець, там десь має бути мільярд переглядів, представляю. Ні, це квітка мені не треба вообще взагалі. Це ось сюди покладемо взагалі-то. Непогана ідея зараз мені було би піти до мера і забрати мої смарагди. Так. Завтра веди чи післязавтра. Та завтра має бути. Блін, що за фігня, я попав за кулісю, напевно. Е, цей, там завтра має бути. Коротше, базар. Отак легше сказати. Так, пішли до мера. Мер.
Можна.
Добре, так, закриваємо. Давай, дай же зарплату.
Добре. Бери в скрині.
Добре, так.
Чуєш, мер,
А мені інтересно, що там на другому поверсі?
Там нічого нема.
Ну, почекай, я хочу подивитися.
Сюди не можна йти.
Ну, добре. Не можна, так не можна. Бачиш, якийсь мер дивний. Чого на другий поверх не можна? Так інтересно, що там. Ну, нічого.
Дивіться, ми знайшли якусь квітку. Що це? Ні, це не квітка. А що тоді? Це, блін, мурашка. А, блін.
Я селяни розумні. Добре, так. Я хотів ще піти до них щось запитатися, що вони. Може, мені якісь поради дадуть, я жартую, мені не треба порадів, як знімати в YouTube. Може, їм якось допомогти. Це є, так. Селяни, вам чимось допомогти?
Ну та, могли би ти допомогти, бо ми нічого не розуміємо, як знімати.
А скільки у вас підписників?
Ноль.
А переглядів?
Ноль.
А відео?
Ноль.
Ну, такі підписники хочете, блін, плачете за ними цей. Що, як ви, ну, на що вам це?
Не знаю.
Чекайте. Скажіть, на що цим селянам, якщо вони нічого не розуміють, йо-моє. Добре, цей. Вам треба яку камеру, на чому ви записуєте? М,
Ну. Блін, я думав, в тебе камера. А я думав, що в тебе камера.
Капець. Окей, я зараз вам принесу камеру, але ви щось нормальне знімаєте, а не якусь квітку, йомаю, мурашку. Так, зараз я піду до хати. Так, вже щось знайшов тут. Це камеру і комп'ютер, щоб вони хоч десь, ну, монтажували відео. Пішли наверх. Так. Селяни, я вже тут, я знайшов.
Ну ти й довго.
Нормально я так. Спочатку треба камеру покласти. Ну, десь, наприклад, тако на вас, щоб знімала вас. І ще одну треба десь, наприклад, покласти з цього ракурсу. Так. Ну і цих штук треба, щоб світило вам. Так, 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 ось так. І сюди парочку штук. От це сюди ми покладемо камеру. І це ось сюди, ну, а це о. Сюди ще, щоб світило. Во, а і ще комп'ютер я цей взяв. Так, покладемо їм в їхню хату. Бачите, вони тут же двоє живуть. І чому би не на скриню по... Блін, добре, древом. О, такий ліпший буде комп'ютер, так як у мене. Так, там селян ще знімають. Добре, це вже не моя справа, я їм допоможу. Ну, все, тут знімайте.
А про що знімати?
Зараз треба подумати. Так, коротше, можете робити обзор колонки, наприклад.
Дякую за пораду, добре, можеш ти.
Добре, прошу. Так. Ну, а ми вже будемо прощатися, напевно. Та, не те, що напевно, а сто процентів. Так, давайте десь, не знаю. Давайте. Я ж хотів запитати селян, цей селян. А ти точно мені не будеш робити магазин?
Добре, більше не буду, сто процентів.
Добре, давай, папа. Так що не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Ну, давайте доб'ємо десять підписників. Я вже це кажу не знаю, скільки відео. Всім па-па-па-па! О.